Пане Богдане, ситуація е, навколо Авдіївки лишається вкрай важкою. На ваше бачення, що буде робити ворог? Тиснути максимально фланги його цікавлять. Чи все ж таки в місто він буде намагатися заходити теж? ну відсе, Сенсу заходити в місто йому немає, тому що це кровопролитні міські бої, які ворог після Бахмуту все-таки намагається уникнути. Тому що. Ну, щоб вести е, бої е, в місті, це повинна бути гарно підготовлена піхота. А росіян вона вже давно закінчилась, і тому е, використовуються такі міцні піхотні е, групи. І, звичайно, тому ворог продовжує накопичувати живу силу і продовжує атакувати північніше Авдіївки, коксохімічний завод. І ці спроби зараз є. Марними, але вже місяць, дійсно, вже місяць боїв за Авдіївку. 1 жовтня почались такі прощупування української оборони, після чого противник 10 жовтня вже пішов масованими механізованими колонами з піхотою, і зараз бої вже переходять в статус піхотник, тобто противник. Відмовляється від використання механізованих колон, тому що е, дрони допомагають створювати таку певну буферну зону для ненакопичення техніки. Тому піхотна війна вона набуває зараз досить складного характеру як для росіян, так і для нас. Тому що треба розуміти, що той, хто збереже піхоту, він не тільки виграє. Війну за Авдіївку він в цілому виграє цю війну, пане Богдане. Ну, ось е з, з речник е об'єднаного прес-центру Сил оборони та в рійської напрямку е Олександр Ш Штупун е говорив про те, що. 40 тисяч росіян зараз біля Авдіївки, навколо неї. Це ж надзвичайно великі сили. Але хочеться зрозуміти: він їх буде використовувати зараз чи буде постійно їх оновлювати, і чи є в нього ще резерви, якісь, щоб тиснути далі на це місто? Звичайно, зараз ніхто такі сили використовувати не буде, тому що вони будуть досить швидко знищуватись. Але хочеться трішки повернутися до Куп'янського напрямку. Там теж були такі заяви про 100 тисяч росіян і 900 одиниць е е е техніки. Здається, це був червень місяць. Зараз е е заявляється, що під Авдіївкою такі досить суттєві сили. Але е е треба розуміти, що Авдіївка це таке місто в Донецькій, і взагалі Донецька є таким логістичним хабом, і тому таке скупчення військ воно не є чимось е особливим. так? І тут вже питання в тому, як ворог буде використовувати наявні сили, і тут вже питання і до нас, як ми будемо вражати ці сили, наскільки ми зможемо відповісти противнику, тому що противник завдяки такому накопиченню сил може робити регулярну ротацію і підтримувати темп своєї атаки. Ось в нас, на жаль, з цим складніше, тому що в нас піхоти менше, і, звичайно, ротацію ми теж робимо не так інтенсивно, і тому війська наші виснажуються більше. І тут така вже: знаєте, наші воїни вже йдуть на характері, і відбиваються атаки дійсно на характері. За що їм доземною уклін і честь за цю велику роботу, яку вони пророблюють щохвилини по факту, не те, що там щодня. Пане Богдане, а стосовно техніки, ви говорите, що ворог її став використовувати менше через те, що ми її вражаємо. А ми ну і чи доцільне, контрбатарейна ця боротьба, бо за, за Херсонщину от говорять багато, що наші там мають певну навіть перевагу. А що під Авдіївкою? Дивіться, під Авдіївкою зараз стосовно ворога значні сили будуть використані для, так би мовити, знищення коксохімічного заводу, авіація і артилерія, звичайно, буде працювати по цьому підприємству для того, щоб ми не змогли там накопичувати сили та робити ротацію. З нашого боку, звичайно, теж йде інтенсивна контрбатарейна боротьба, використовується авіація. Але тут вже питання, питання ресурсів, питання снарядів. Звичайно, незважаючи вже майже там на два роки війни і втрати росіян у техніці, і те, як вони використовували снаряди масово на всі всіх ділянках фронту, перевага у них все ж таки залишається, і тому казати там про нестачу. Снарядів у ворога, звичайно, про це е, говорити не е, приходиться. Тому е, контрбатарейна боротьба вона є, вона відпрацьовується, але е, зараз дійсно е, велик роль відіграють ефпі-дрони Тобто, завдяки ефпі-дронам можна створювати таку буферну зону, е, на яку не можна, на яку можна, тобто 15-20 км створюється буферна зона. На яку не може під'їжати ні ворожа артилерія, ні танки, ні будь-яка техніка, тобто противник всю ротацію, всі свої дії буде виконувати або малими групами, або задіювати досить малі якісь бронегрупи для передислокації своїх штурмових груп. Пане Богдане, а стосовно їхніх FPV-дронів, вони накопичили їх кількість, активно вони використовують. Ну і чи вміють? Звичайно, вміють. На жаль, для нас росіяни вміють масштабувати. Тобто вони багато приймають досвіду в нас, те, що ми, так би мовити, вносимо якісь певні корективи і зміни в війну, вони на цьому вчаться, і вони це масштабують. І звичайно, – це. Одна з таких таких направлень, які вони теж взяли під під власний контроль, тому що я навіть дивлюсь, що в тому самому Криму створюються всякі такі патріотичні кружки по навчанню FPV з цій справи, і навіть зараз там в російських телеграм-каналах з'являються такі публікації з призовом до служби всіх, кому подобаються там комп'ютерні ігри. Щоб вони йшли е е пілотами, пі так пілотами, так там грошове забезпечення досить суттєве. Е там стартові здається тільки 400 тисяч рублів. Ти приходиш. Тобто вони активно зайнялись е цим. Е ну, вони бачать, що з нашого боку це наше використання в піддронів. Воно зупиняє наступ під Авдіївкою і вони. Ще більше всерйоз це сприймають і, звичайно, теж будуть це використовувати. І тут же в дію входить системи РЕП радіоелектронної боротьби, системи радіоелектронної розвідки. Тобто віддрони вони підключають хвилю таку, знаєте, технологічного процесу, технологічного розвитку, тобто війна стає більш технологічною. Пане Богдане, так вони хочеться про ворога розпитати. Вони їх використовують е, на полі бою масово. Я маю на увазі за один раз. Сам, ну, це якась велика кількість, це рій, про який говорять, чи це все ж таки поодинок якісь полювання? Ну, дивіться, масово використовувати в півдрона це дуже складно, тому що кожен дрон працює на певній хвилі своїй. І тобто, це вже там такі більш е, технологічні процеси. 에, тобто там один дрон він може. Тобто, якщо буде велика кількість дронів, вона буде кожному забивати його хвилю, і доцільність цього використання вона досить низька. Тобто, тут вже е, такі, знаєте, е, як в будь-якій справі, тут е, вже е, майстерність вирішує. Е, mm -hmm. Тобто, є більш майстерні екіпажі, які дійсно там за там відсоток вражень, яких. Досить е суттєвий і є відсоток е там більш нижчий у більш майстерних екіпажів. Тобто накопичення е дронів воно є, і воно тільки буде е збільшуватись, тому що в Росії досить тісні зв'язки е з Китаєм, звідки йдуть всі комплектуючі, mm -hmm. і в подальшому вони і збираються. На жаль, пане Богдане, так ворог вчиться і е, намагається відновлювати свої запаси завдяки іншим державам. Це факт. Дякуємо вам за розмову і за те, що розповіли про ситуацію в Авдіївці і навколо неї. Ну і звичайно, доземною уклін нашим е, оборонцям. Богдан Пападін, документаліст, військовий кореспондент, доєднувався до нашого ефіру.